Вітання, пані та панове, мене звати Микола Геркалюк, і сьогодні, нарешті, проєкт під назвою «Мікрорайони» повертається. Але одразу хочу попередити, що це не буде відео присвячене якомусь конкретному району, мікрорайону місцевості Вінниці. Власне, ви з назви це вже зрозуміли. Це буде вступне відео. Це такий собі маленький вступ, загальне розуміння того, як Вінниця змінювалася, розвивалась, які частини з'являлися, як їх називали, а як ми дійшли до того, що у нас з'явились мікрорайони і чому ми зараз мікрорайонами називаємо все, що навіть не є мікрорайонами. Коротше, таке от загальне розуміння я хочу в цьому відео вам дати. Я сам його тільки от для себе віднайшов, хочу цим поділитися, і це, я вважаю, що це буде чудовий вступ для цього великого проєкту «Мікрорайони». Але перш ніж перейти до основи відео, хочу кілька слів сказати про себе, тому що підписників на каналі стало трішки більше за останні кілька відео, і не всі, напевне, знають, хто я такий і навіщо я взагалі це все роблю, тому кілька слів про себе, якщо ви вже знаєте, що до чого, просто перемотуйте далі. Отже, як я вже казав, мене звати Микола. Я колись працював журналістом і тоді зацікавився історичною тематикою, писав на цю тему історії Вінниці, трішки матеріалів, трохи знімав відео, і так народився проєкт під назвою «Мікрорайони Вінниці», який ми робили спільно з Мариною Сербінович. Потім ми з вежі, де ми працювали, позвільнялися, і проєкт залишився незавершеним, і відчуття і бажання його продовжити якби постійно зі мною було. І, власне, цим я і займався в перший рік після звільнення, але я не встиг продовжити, завершити цей проєкт, тому що почалось вторгнення. І, власне, після цього я вирішив, що варто все ж таки не продовжити, не завершити, а перезапустити. Тому що тоді дуже багато було чого досліджено, багато чого розказано, показано, але все ж таки наразі я працюю в музеї Вінниці і більш якось ґрунтовно працюю з різними історичними джерелами, знаю трохи більше інформації і бачу вже на власні очі, що можна і, власне, і треба розповідати значно більше, ніж ми розповіли тоді. Тому оце нові мікрорайони, мікрорайони Вінниці, можливо, в майбутньому колись якимись проміжками часу це будуть мікрорайони не тільки Вінниці. Ну і, власне, назва трішки оманлива, протягом відео ви зрозумієте, чому, я поясню, чому це не тільки мікрорайони. Але менше з тим, отаке коротке представлення, якщо вам мало, то пишіть коментарі, питайте. А, до речі, якщо ви досі не підписались, то підписуйтесь, це дуже важливо, я буду вам дуже вдячний, коментуйте, ставте лайки, ну і взагалі, коротше, всі ці формальні ютубні штуки. От, і на цьому всі наші такі вступи, прев'ю завершуються, давайте переходити до суті відео. Вінниця, в принципі, як і будь-яке місто, як і будь-який населений пункт, це не щось таке стале і незмінне протягом століть, це те, що, ну, можна, напевне, сказати банально, що це живий організм, який, ну, майже як живий організм, який змінювався, зростав, зменшувався, постійно щось в ньому перекроювалось. Історія у нас у Вінниці, в Україні загалом доволі таки складна, дуже плутана, дуже багато різних моментів потрібно враховувати, дуже багато змінних. І от саме тому історія Вінниці, оця така складна, заплутана, вона призвела до того, що у нас зараз, ну, якби не можна сказати, що у нас є чіткий поділ, ми точно знаємо, що це от район, який існує сотні років, він не змінювався, він от саме такий. У нас навіть проблема зі старим містом. От давайте з цього і почнемо. Свого часу утворилася Вінниця, загально прийнято вважати, що от точку відліку ми ведемо від 1363-го. От на лівому березі існувало поселення, біля якого побудували замок. Поселення назвали Вінницею, точніше Вєніца, Вєніча, ну, немає значення. І якби це розташовано в межах сучасного району Старе місто. Але ж очевидно, що тоді ніякого старого міста не існувало, тому що існувало просто місто, яке от тільки-тільки стало містом. А потім його перенесли на правий берег, і от вже на противагу цьому старому з'явилось нове. Ну, тобто місто не взяли, просто взяли отак от перенесли. Частина людей переселилась, частина залишилась. Осердя, такий центр управлінський, перейшов на правий берег. І місто продовжило розвиватися там. Тому і нове місто. А старе місто деградувало, деградувало, додеградувалось до рівня села, до того, що місце, де Вінниця ніби як утворилась, а в радянські часи взагалі приймали до складу Вінниці. Ну, такий от маленький абсурд. А потім протягом подальших років нашої історії, після перенесення на правий берег, утворювались також різні частини. І це викликано також різними обставинами. Наприклад, те, що ми зараз називаємо Єрусалимкою, хоча її як такої вже й не існує, то це квартал єврейської бідноти. Навіть не квартал, а такий район компактного проживання євреїв, переважно єврейської бідноти, але там зараховують і верхню, і нижню Єрусалимку, Єрусалимку Вихрестів і все одразу. А також виникали різноманітні передмістя, наприклад, садки, які протягом свого розвитку то були більші, то стиснулися, потім про них майже забули. Зараз ми називаємо садками район вулиці Степана Бандери, ну і там трішки в сторони. Ось, те саме старе місто, яке ми звикли сприймати як щось таке глобальне, оригінально було значно менше, в нього також з'являлись, приростали якісь свої нові частини.
Наприклад, багато було приєднано сіл до міста протягом нашої історії, які стали вже районами. П'ятничани, Тяжилів, багато чого іншого. І отак от поступово формувалася, утворювалась Вінниця, та Вінниця, якою ми її сьогодні знаємо. І так от поступово виникали, утворювались, приєднувались, ділились на різні частини, вибачайте за тавтологію, міста нашого. Власне, те, що ми звикли називати мікрорайонами. Так. Якщо пробувати йти по хронології, то, як я вже згадував, старе місто, там варто згадати Крутнів, Нове місто, потім всі ці передмістя, села, які пізніше вже в радянський період переважно стали Вінницею. А також варто згадати, що от Замостя, яке виростало взагалі з замкового села, стало величезним районом, і то завдяки залізниці військовим. От військові там почали розбудовувати казарми, і так виникло військове містечко. Дуже багато всього цього виникало. І так ми доходимо до періоду радянської окупації, і на цьому етапі, десь в 20-х роках, виникає термін мікрорайон. Можливо, я помиляюся, мій маленький, дослідом я це не назву, але пошук в Гуглі вказав мені на те, що мікрорайон – це радянський винахід. Ну, тобто слово, яке виникло в той період для того, щоб позначати одиницю первинної забудови. Мікрорайон – це житловий комплекс, первинний структурний елемент житлової забудови Радянського Союзу та деяких пострадянських держав. Ну, визначення таке, ми вже не вживаємо пострадянський, але менше з тим. Відповідно до цієї концепції будували мікрорайони більшості міст, селищ, республік колишнього СРСР. Відповідно до правил забудови Радянського Союзу, мікрорайон займав площу від 10 до 60 гектарів, але не більше 80, включав житлові будинки, будинки громадського призначення. Межами мікрорайонів зазвичай були магістральні автомобільні дороги, зелені насадження, бла-бла-бла. Це щось от з періоду планової забудови міст. І що ми можемо у Вінниці назвати мікрорайоном? От, на думку мені особисто спадає тільки Вишенька, і то не сама Вишенька, тому що вона надто велика для мікрорайону, а мікрорайони Вишеньки, тому що її коли забудовували, то якраз так і врахували, що там будуть окремі мікрорайони. Їх на даний момент існує 9. Там 10-й ще ніби як хочуть забудувати, але ця історія багато років тягнеться. Оце таке щось, що можна вважати класичним, правильним за цим визначенням мікрорайоном. Але знову ж таки питання до цього визначення, тому що воно не настільки якби популярне і поширене, і пояснення його нормальне я знайшов аж англійською мовою.
Тому, можливо, я помиляюсь. Якщо я помиляюсь, то, будь ласка, напишіть мені про це, якщо ви знаєте, що я помиляюсь. І ось у нас вже є розуміння того, на які частини ділити місто на тому етапі. Тобто є мікрорайони, які от забудовуються протягом радянського періоду, є якісь такі колишні передмістя і села, які стали частиною Вінниці, є старе місто своїм специфічним, оригінальним, але таким деградованим статусом на той момент. Я маю на увазі, що коли воно було в Радянському Союзі включене в місто як село. Ось, і, власне, ну що ми ще можемо сюди додати? Можемо сюди ще додати військове містечко, одне і друге, яке пізніше з'явилося. Тобто якісь такі житлові квартали, забудовані для військових. Так само робітничі поселення сюди можна додати. Яскравий приклад район Вінницького підшипникового заводу, який виник, ну, будьмо відвертими, завдяки заводу. Є гібридні варіанти. Це, наприклад, колишнє село Тяжилів, яке стало частиною Вінниці, а потім було забудовано, розбудовано завдяки інструментальному, ну і ламповому заводам. Багато таких от варіантів того, як можна сприймати різні частини міста. І тут ми доходимо до 1972 року, коли Вінницю офіційно поділили на три райони: на Ленінський, на Замостянський і на Староміський. Зроблено це було для того, щоб якось так спростити, уніфікувати всі ці процеси управлінські містом, процеси управління, процеси забудови, процеси всі інші, які стосуються життєдіяльності міста. Але, ну, це було зроблено, очевидно, що без врахування всіх цих історичних місцевостей, тому що, наприклад, Староміський район включав у себе і старе місто, і Малі Хутори, і Слобідку Дубицького, і багато всього іншого. Або Ленінський район, який незрозуміло, ну, окей, зрозуміло, чому Ленінський, але він також включав в себе і Вишеньку з усіма її мікрорайонами, і Слов'янку, і Садки, і Середмістя, і Єрусалимку, і так далі. Отаке от вийшло, можна сказати, що стандартизація, але водночас і нівелювання багатьох оригінальних міських топонімів, які от завдяки цьому розподілу були частково забуті. І от уже зараз ми про них згадуємо знову. Протягом останніх років десь так 5, можливо 10, от йде таке активне відновлення в пам'яті міста оцих таких окремих топонімів, як, наприклад, ті самі Садки. Я сам особисто до 2017 року про Садки не чув. Для мене було шоком, коли людина з Броварів сказала мені про Садки, і я такий: стоп, а де у Вінниці Садки? Ну, тобто, самі розумієте прекрасно. Поділ міста на райони – це цілком нормально, це якби справді спрощує управління ним. Приклад Києва дуже яскравий в даному випадку, тому що в Києві наразі існує 10 районів.
Зі своїми районними радами, з працівниками районних рад, з сайтами районних рад і так далі. У Львові є поділ на райони, це теж нормально. Ну і, власне, Конституція України навіть це передбачає, тому що відповідно до статті 133 Конституції України систему адміністративно-територіального устрою України складають Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, райони в містах, селища і села. Цілком нормально. А 140 стаття Конституції передбачає, що, ну, очевидно, що районними радами керують міські ради, і що міські ради мають повне право на створення інших форм самоорганізації населення, типу як квартальні комітети, комітети мікрорайонів, будинкові, вуличні комітети, все що завгодно. Тобто є така річ, як районні ради, райони, районні ради, а квартальні комітети і все тому подібне – це на рівень нижче, ну, тому що менші масштаби і якби це вже справді форма самоорганізації населення, а не найнятий штат працівників. Доходимо до 2012 року, тоді у Вінниці ліквідують повністю поділ на три райони. Що дали нам натомість? Міська рада вирішила, що цього поділу на райони не треба, але натомість було створено квартальні та комітети мікрорайонів, квартальні комітети, комітети мікрорайонів, тобто форми самоорганізації населення. А що це нам дає в плані проєкту мікрорайони Вінниці? Нічого. Що це нам дає в плані орієнтації на місцевості? Так само нічого. Зараз зрозумієте чому, тому що я зачитаю вам деякі з цих назв. Наприклад, квартальний комітет Вінниченко або квартальний комітет Дмитрівський, чи Добробут, чи Лівобережний. Ну, тут більш-менш зрозуміло, можна зорієнтуватись. Малі Хутори Центр, окей. Набережний 1. І здавалось би, що набережний, квартальний комітет Набережний 1 – це щось пов'язане з берегом Бугу. Ні, це пов'язано з малими хуторами. Поділля, Тяжилів, Соняшник, Хутір Шевченка, Царина, Ясний, ну, більш-менш. А комітети мікрорайонів – це, наприклад, Корея, Корея 1, Сабарів, Слов'янка, Пирогово, П'ятничани, Центр. Я сподіваюся, що вони існують, ці комітети, не дарма і справді чимось допомагають міській раді в організації управління містом. Але от ми про них тільки що поговорили кілька хвилин і забуваємо про них повністю в контексті проєкту мікрорайони Вінниці чи просто мікрорайони, вони нам не потрібні. Абсолютно. Ще враховуємо момент, що буквально не так давно, кілька років тому, Вінниця розширилась. Точніше, не Вінниця як місто розширилась, а Виникла Вінницька міська територіальна громада. Іншими словами, інколи так пафосно кажуть, Велика Вінниця. Що це означає? Це означає, що до міста Вінниці було приєднано, навіть не до міста, а все ж таки до територіальної громади міської, було приєднано декілька довколишніх сіл. Десна, Гавришівка, Великі Малі Крушлинці, Вінницькі хутори, Щітки, Писарівка, здається, ще щось, може, щось забув. А суть в тому, що... Стадниця, от. Річ в тому, що от створили вони цю громаду об'єднану, добре, але ну, це за великим рахунком не місто, це Вінницька МТГ. І воно, власне, так і сприймається як Вінницька МТГ. Тобто ми зараз Вінницю сприймаємо ніби як Вінницьку МТГ, ніби мали би сприймати як Вінницьку МТГ, але ми сприймаємо Вінницю як Вінницю. І от незрозуміло, як в такому ключі сприймати оці приєднані села. Сприймати їх все ж таки як села, чи як частини Вінниці. Певне, що все ж таки як села, які є частиною громади, і, можливо, колись стануть частиною Вінниці, але, можливо, і ні. А це просто варто було згадати в контексті розуміння поділу міста або навіть громади на частини. І тут ми, власне, доходимо до суті цього відео, до питань. До питань, на більшість яких у мене відповідей немає або є, але вони навряд чи всім підійдуть. А як сприймати окремі частини міста? Ми от поговорили вже про те, що мікрорайони – це щось все ж таки специфічне, і що класичні мікрорайони, як за тим визначенням, у нас їх не так багато. Це мікрорайони Вишеньки, це мікрорайон Академічний, окей, можна вважати, напевне. А Поділля, і то, певне, що варто ділити на частини, ну, забудьмо про технічні моменти, хай буде все Поділля мікрорайоном. Але умовно Замостя, це навряд чи це мікрорайон, тому що, по-перше, воно абсолютно не підпадає під це визначення, завелике за площею, не розділене автомобільними шляхами, а перетинається купою автомобільних шляхів, магістралей, зелених зон і всього іншого. А воно, певне, що мені так здається, забудовувалося як окремими так частинками десь типу мікрорайонами, а десь просто маленькими житловими масивами. І тоді якби при цій забудові не думали про те, що оце має бути мікрорайон, ми його назвемо отак, і все відтепер і навіки це буде отакий мікрорайон в межах Замостя. Так не склалося, тому що будували тоді по-різному, будували для працівників заводів, будували для військових, будували просто для людей, які приїхали до Вінниці або живуть у Вінниці.
І нічого конкретного не виникало. Наприклад, візьмемо вулицю Київську, яка ніколи за великим рахунком не мала якоїсь конкретної назви відношення до якогось конкретного району. Колись тут, ближче до Бугу, на березі Бугу, була П'ятничанська слобода, а потім воно трохи розширилось, більше стало людей, почали більше будуватися, такий великий приватний сектор, який після Другої світової почали забудовувати хрущовками, потім з'явились трохи вищі будинки. Хаотично, розкидано, незрозуміло, це вже явно не П'ятничанська слобода. І як це називати, чим це вважати, це теж явно не якийсь мікрорайон, це просто мішанина приватної і трохи висотної забудови. Ну і так це і називається район Київської. Ну, <laughs> от і все. І таких прикладів, власне, багато. Візьмемо той самий Тяжилів, це теж, напевне, що не мікрорайон, це колишнє село, яке стало чимось більшим, стало спальним районом, робітничим поселенням лампового і інструментального заводів. І яке, знову ж таки, а що таке Тяжилів? Де його межі? Ну, чи це межі села, того колишнього села? Якщо знайти якусь карту, глянути, порівняти, ось були межі села, все, тільки це Тяжилів, все інше називайте як хочете. Ну, це, певне, неправильно, тому що всі ці частини міста, хай буде так, вони жили і розвивалися, і розросталися. І, відповідно, Тяжилів – це явно не все, що за межами залізничного вокзалу, як люди сприймають. Але водночас, що це таке? Певне, що це щось, що починається в районі перетину вулиць Гетьмана Мазепи і Левка Лук'яненка. А пояснювальна бригада, для тих, хто ще не орієнтується, це колишні Чехова і Ватутіна. Ось, і десь там от в районі цих двох заводів починається Тяжилів. І куди він тягнеться? Чи він тягнеться до кінця міста аж до окружної, чи все ж таки десь там є якийсь розподіл? От як це ділити? Точно не зрозуміло, все дуже умовно. Колись я дуже так легковажно і сміливо сказав, оце Тяжилів, поставив йому чіткі межі, і зі мною навіть ніхто не сперечався. Я не знаю чому, можливо, тому що всіх це влаштовувало, <laughs> можливо, що. Але чітких меж в районів, хай буде це райони, всіх цих місцевостей немає. Тому що це все змінюється. І, власне, розбираючи оці ці, хай буде, місцевості в майбутньому, в майбутніх відео, ми будемо пробувати зрозуміти, де могли би бути ті межі умовно, а де вони могли б і не бути.
Як їх правильно називати, всі ці різні варіанти, це якраз буде от суттю дослідження, хай буде це так гучно звучить, хай буде дослідження оцього проєкту «Мікрорайони». А здавалось би ще також, що немає сенсу називати його мікрорайонами, оцей проєкт, але в мене навіть була думка перейменувати, але я не придумав як, тому що немає нічого іншого, якоїсь сталої одиниці виміру житлової площі, щоб орієнтуватися, щоб нормально називати. Тут варто згадати закордонний досвід і нашу складну історію, тому що це поєднано, нашу складну історію в плані історії міста і України загалом, тому що на Заході, наприклад, в США, в Британії, є такі от сталі речі в містах, як borough і neighborhood. Ну, вибачайте за мій цей акцент специфічний, от є написи, як це англійською пишеться. І річ у тім, що оці borough і neighborhood, вони виникли, історично склалось, що вони виникли, вони своїм корінням сягають ще далеко-далеко назад. І тамтешні міста поступово розвивалися, щось там нове з'являлося. А всі ці історичні особливості розвитку тих частин світу також враховувались, і якось так поступово виникало щось під назвою borough або щось під назвою neighborhood. Це різні величини, звісно, що. Borough – це набагато більше, neighborhood – це набагато менше. І воно досі зберігається. Тобто, умовний візьмемо Нью-Йорк, який поділений на 5 borough. Він так поділений, всіх це цілком влаштовує, ці borough поділені на свої менші частинки, і це ніхто не скасовував, не вводив під час окупації, тому що, по-перше, його ніхто не окуповував. Більш-менш стабільний розвиток, все окей, все прекрасно, люди собі прекрасно живуть, прекрасно розуміють, що таке borough, що таке neighborhood, де який neighborhood розташований. Люди прекрасно розуміють, що таке Манхеттен, що таке Сохо, що таке Гарлем. Клас, чудово. У них ніяких питань немає, у них все чітко, зрозуміло, межі зрозумілі, всіх все влаштовує. У нас цього, на жаль, немає. У нас можна говорити про чіткі межі, умовно, Вишеньки, тому що вона планово забудовувалась, про межі Поділля. Можна навіть уявити собі межі Замостя. Уявити, тому що десь вони точно такі, а десь вони й не такі. А про старе місто це взагалі я навіть не знаю, що сказати, тому що старе місто в уяві багатьох європейців це щось таке, знаєте, середмістя з старою архітектурою, місце, яке сотні років там.
де сотні років все жило, розвивалось, змінювалось, і ось нарешті це у нас такий прекрасний райончик, де можна гарно погуляти, подивитися на красиву архітектуру, подумати про вічне. У нас не так, тому що, я вже казав, у нас відбулося перенесення. Наше старе місто зовсім не таке, воно зовсім не класичне, воно зовсім інше. І от що зараз називати старим містом? Умовні межі першої Вінниці? Чи все ж таки враховувати, що оці місцевості вони з часом росли, розвивалися, і що сільське старе місто після появи Вінниці на правому березі, воно все ж таки розросталося? А що тоді з радянським цим поділом? Певно, що варто про нього забути, але все ж таки, де межі старого міста, ніхто не знає. Ось, власне, таких питань буде дуже багато, і про них ми будемо говорити окремо, і не тільки про них, насправді, тому що це просто якісь такі, ну, будемо відвертими, задротські приколи, <laughs> як я їх називаю. Мені це цікаво зрозуміти, де що, як воно його правильно ділити, як його правильно називати. І я буду намагатися зробити в подальшому. Ну і звісно, що буду розповідати вам багато всього іншого. Ну і давайте ще наостанок кілька слів про те, чого варто чекати від цього проєкту «Мікрорайони». А наразі я працюю над першим великим відео в рамках цього проєкту. Власне, певне, є сенс анонсувати, що це буде присвячено першій Вінниці. А тому моменту, коли ще не було ніяких окремих частин, коли була Вінниця одна єдина, до перенесення на правий берег. Там був свій маленький момент з поселенням Крутнів, про це я також там розкажу. І це, власне, буде повністю історія. А зі мною таким самим приблизно сидячим з світлом, з камерою, з, можливо, червоним світлом позаду, можливо, не червоним, <laughs> я ще не знаю. Тобто формату такої голови, яка говорить. Ті, хто дивився попередні мікрорайони ще Вежівські, знають, що ми тоді дуже багато ходили, багато різного знімали, з багатьма людьми спілкувались. Це теж буде, але це буде пізніше, тому що, умовно, в рамках історії цієї оригінальної Вінниці я не бачу сенсу ходити, щось знімати. Пізніше, коли вже я буду говорити конкретно про старе місто або конкретні про якісь інші райони Вінниці, мікрорайони, місцевості тощо, тоді вже також будуть формати от такої голови, яка сидить і говорить, але водночас і будуть формати виходу на місце, спроби розповісти, показати щось на місці. Також я би дуже-дуже хотів цього разу більше спілкуватися з людьми. Минулого разу була проблема в тому, що коли я шукав мешканців конкретних районів, люди мені казали: та ну, те що, то щось про історію будеш говорити, я нічого не знаю, я собі просто живу, я нічого не знаю.
Я тоді це пояснював і зараз ще скажу, немає значення, чи ви знаєте якусь історію району, чи ви щось там, чи вам, якщо вам здається, що ви чогось унікального не знаєте, повірте, ви помиляєтесь, тому що ваш досвід проживання в цьому районі, він і є унікальним. І, власне, про отакі от речі я хотів би говорити з людьми. Звісно, що записувати якісь історії теж важливо. Якщо є бажання щось розповісти, як де ви там в дитинстві гралися, яке місце для вас улюблене і так далі. Тому що це є ваш унікальний досвід проживання в якійсь частині Вінниці. Або й усій Вінниці, якщо ви багато переїжджали, як, наприклад, я. Тому шукаю тих, хто хоче мені щось розповісти про свої улюблені місця, про свої місця, де вони живуть, жили і так далі. Буду вам за це дуже вдячний. Якщо будете самі викликатися, то це взагалі безцінно, тоді тисну вам руку, обіймаю і взагалі всіляко поважаю. Можливо, якщо у вас є якісь ще питання, то пишіть коментарі. Також пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу того, як сприймати місто в плані окремих його частин, як це, на вашу думку, правильно називати. А взагалі давайте більше спілкуватися, тому що я вважаю, що от в такому проєкті, як мікрорайони, спілкування вкрай важливе, тому що я сам буду переважно говорити якісь суб'єктивні думки, плюс те, що я вичитав з історії. І цього мало для того, щоб повноцінно зрозуміти Вінницю, її окремі частини і сформувати собі якусь цільну картинку, тому, будь ласка, давайте спілкуватися. Ось. Власне, отаке от відео вийшло. Якщо ви до цього моменту додивилися, дуже вам вдячний. А все, не будемо затягувати. Ще побачимось, ще почуємось. З вами був Микола Геркалюк. На все добре.